Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Що зрозуміла Москов... Московія і московити-андрофаги протягом трьох років широкомасштабного вторгнення, ну і ще раніше, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вони анексували Крим і частину Донбасу. Вони зрозуміли, що Україну, так би мовити, військовим шляхом вони захопити не можуть. Так. Ну, це показали перші дні війни, оті всі балаканина про Київ за три дні і все останнє, коли українське суспільство було надзвичайно відмобілізовано, коли вся країна фактично покрилася блокпостами, і московити знали, що на цьому фактично все й закінчилося. Ну, те, що там на південь запустили, ну, то треба буде розбиратися з тими людьми, які допустили те, що і з півдня зайшли московити і захопили, із Криму, хто там що робив, де мінізацію, так, хто розмінував і все таке інше. Як вони і з півночі дійшли до Києва. Це ж теж, ну, за день <laughs> опинитися під столицею, це треба уміть, так. Чи не вміть, чи... Отже, в нас проблема – це московити-андрофаги і внутрішня п'ята колона, яка зараз активізується постійно, так, з допомогою московських грошей, московських е, агентів і е, все таке інше. Це очевидно. Ну, там є розвиток отак цих всіх подій. Ну, що останнє було, це оцей, е, оця подія в самому центрі Києва, в самому центрі воюючої держави, столиці її, так, Києва, на Хрещатику, оця, оцей ексцес із так званими мажорами, який дуже швидко прикрили. Дуже, буквально Моментально. Про це все замовкли, а це дуже показова річ, яка вказує на загальну морально-психологічну кризу нашого суспільства. І отак поетапно цю кризу московити-андрофаги і їх агенти проводять із певними отакими, це є системні речі, а є отакі больові точки. Так. То там, то сям, то вбивство Фаріон, то е, криза із там Кадочниковою. Все, все це, ну, ланки одного ланцюга. Так. В тому числі і оцей, оця криза із цими мажорами. Ну як це б здавалося? Можна перекрити якимсь хлопчакам, це ж спеціально обрані, так, такі хлопчаки, які нібито, ну, не досягли того віку, коли вони несуть відповідальність за щось. Так. І вони на автомобілях беруть і перекривають, от, розкидають долари і все таке інше. Це наскільки продумана, я не знаю, у нас там над цими психологи відповідні воєнні думають чи не думають. Тому що в нас фактично залишився в Україні єдина сила, якій ще довіряють люди, це Збройні Сили України. І от зараз саме на них і спрямована основна, основний удар п'ятої колони і, відповідно, московитів андрофагів і їхньої п'ятої колони в Україні. Тому що якщо зникне довіра до Збройних сил України, так, то державі дійсно кінець. І е, подивіться, це ж цілеспрямовано здійснюється все проти Збройних сил, проти там мобілізації і все останнє. Там, е, такі удари наносяться, ми ж на це не звертаємо уваги. Так. Ми не звертаємо уваги, а воно крапля за краплею точить камінь. Так. І ми бачимо, як це от по Ютубу і інших е, соціальних мережах ми бачимо, як все розповзається і розповзається недовіра, так, до Збройних сил України і так далі. Тому що це фактично єдина інституція. Ну, до влади ж ніякої довіри немає.
В нас це ж очевидно, тому що безліч всіляких повідомлень про корупцію, про це. Я не знаю, яка там довіра до президента. Ніхто ж не говорить про те, про це, хоча є відповідні дослідження, але їх ніхто не обнародує. Яка там довіра до інших інституцій влади, ну, до судової влади, то ми знаємо, яка довіра там, і, і до всього іншого. Так. Але ось зараз просто масований удар саме спрямований, цілеспрямовано здійснюється проти Збройних сил України, проти довіри народу України до Збройних сил України.